У кабінетах трудового навчання сімнадцятого Полтавського ліцею шиють нижню білизну для військових. І не просту, а таку, що покращує настрій, говорять вчителі, які волонтерять у позаробочий час.
Спільно з учителями всі, всього ліцею була проведена, проведена акція «Спільнокошт», закуплена тканина, дівчатка розробили інструкційні картки, розробили викрійки. І тепер дівчатам ось приготовлені всі, от це, будуть навчати наших учениць правильно зшивати спідню білизну. А це учителі самі шили, самі і відправляємо до хлопців на фронт. Це ну, ще один прояв нашої турботи, нашої любові до наших захисників. Це наш пошив спідньої білизни. Ми називаємо чарівні труселя.
Аби підбадьорити хлопців на передовій, до кожного виробу кладуть жартівливу записку.
Листівочка, яку ми вкладаємо в кожен наш виріб, про те, що ми їх любимо, цінуємо, чекаємо, і щоб вони повертали живі і здорові, ще багато хлопців і дівчат у нас народилося.
Нерідко наші захисники не мають умов, щоб випрати одяг чи потрапляють до медзакладів без особистих речей, тому й виникла потреба в нижній білизні. Про це вчительки ліцею дізналися від своїх колег, чоловіків, які зараз на передовій, говорить директорка закладу Олена Голтвяниця.
У нас в колективі є два наших вчителя, які е, служать в територіальній обороні. Е, Є наш колега, який служить теж в Збройних силах. І вони, коли приїжджають, бувають вдома, бувають у нас в колективі, вони завжди озвучують, які проблеми виникають у е, солдат на фронті. І ось вони озвучили цю проблему, що зараз хлопцям конче необхідна е, нижня така спідня білизна.
Спочатку ми зшиваємо шви на машинках, потім на спеціальній машині ми обметуємо їх, потім прасуємо. Тобто всі операції виконуємо почергово.
З початку серпня вчителі вже відшили понад триста таких виробів. Крім цього, в кабінетах трудового навчання виготовили понад тисячу різноманітних сувенірів. Це екоторби, прапори, бандани для котів і собак, шеврони, килимки та багато іншого.
Ось такі брелочки ми виготовляємо для котиків, собачок, для військових ми робимо ось такі топори, це такі обереги, які містять наші чотири українські кольори. Діти вже почали, бачите, заготовки зробили і будуть виготовляти. Також ось такі мотанки, обереги, які хлопці люблять собі класти сюди в кишеньку і от вірять в те, що він їх врятує, бо дитячими руками зроблені. В моєму кабінеті відбувається виготовлення патріотичного мерчу, який ми направляємо і нашим хлопцям, і продаємо всім бажаючим. Приймаємо участь у ярмарку е, «Місто Хаб». Місто Хаб, да, ось буквально на вихідних буде знову цей ярмарок, який проводить місто, і там заробляємо кошти для того, щоб направляти потім волонтерам, які купують необхідні речі для наших хлопців.
Волонтерський загін сімнадцятого ліцею об'єднав учителів, учнів, батьків та випускників, які з початку війни спільно працюють на перемогу.